Друзі, привіт! За що полюбляю свійбудинок? За те, що тут можна створювати все, що хочеш, яку оазу тобі тільки заманеться. Ну, в рамках закону, звичайно. Ось вирішив з простої такої коряшки зробити щось таке цікавеньке, підселити сюди мох. Досвід в мене є вже з такою процедурою. Все дуже просто. Зараз вам покажу. Така умова, щоб це було в затінку, бо мох дуже швидко пересихає, і щоб в нього було таке підґрунтя, ну, сам якась грязючка, ґрунт, щось таке. В випадку з такою корягою, сама коряга буде давати підпитку цьому моху, і він буде рости нормально. Я думаю, у кожного в своєму будинку десь там є якийсь кушерях, або там, де тече водичка, отакий от мох. Як бачите, він вже з такою грязюкою. Це я тут тільки що мох прибрав. Туди підсадив, куди я показав. Бачите, він тут з такою землею вже. Добренько поливаємо те місце, де будемо висаджувати. В даному такому от випадку це така коряшка. І от дивимось, де б він нам був цікавий. Все ж буде цікавіше, ніж просто така от коряга. І прям добренько притаптуємо, тому що там, де не буде контакту з підґрунтям таким, він буде підсихати. Прям не боїмося, втоптуємо його так добренько. А далі він вже сам розбереться. І буде повторювати кожен такий вигин того, куди ви підсадили. А далі він буде заплітати і буде цікавіше. Нічого складного, зате результат буде дуже цікавий. Після того, як підсадили, ще так добренько-добренько проливаємо. Нехай прям тече, нічого страшного, зайвої вологи для моха не буває. На цей камінь мох я в позатому році підселяв. Ось це ще було, а отут ось це я підсадив. Він потихеньку розростається, завжди з нього бджолки воно воду п'ють. Але тут він на сонці і треба за день по раза 4 так оприскувати, підливати. Так що краще садити в затінку. Влітку цей мох дуже пересихає, такий вже на такій границі вимирання. Але якось так і стараємося своєю родиною. Підливаємо, бо дуже така цікава інсталяція виходить. Втілюйте, пробуйте, експериментуйте, і все буде класно.